Дивися туди, отуда.
Не переживай, я все зняла.
Думаю, будемо повертатися, то буде фотка.
Мені дуже подобається оце, знаєш, коли воно відбивається в озері. Вона дуже кайфує. Оса якась. Дурочка.
А, в мене теж над головою, да?
Так.
Я мама садівник.
Фотки якраз. Знімаю як на лох. Клас, які гарні кольори.
Вау, дерево впало. Быстро!
Я пливу перших 3 хвилини, поки не починаю топитись.
Ну, 3 хвилини — це вже шанс випливти, якщо що.
Я хочу просто да стати.
Да, ну впадеш, і що ми будемо робити? Я плавати не вмію.
Ми тобі кинемо палку, от палку.
Ні, там, напевно, змії якісь. Кидай палку, я за нею пригну.
<laughs>
Пригай.
В
В лісі тут немає зв'язку. В 11 виїхали.
Ай. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Блін. Ну, і мені теж це типу дивно. Щось тут розліталось, не можу поняти.
Давай іншу позу. Все, пригай.
Раз будемо якісь улуни пити.
Там та водонапірна раз.
Ну да, він же такий майже без смаку.
То я б тріпи почала їздити і, типу, і жорстко. Жорстко.
Тут якось.
Ну, вже менше хоча б. Більшість випили, да. Одну пляшку? А, ні, це кістки. Ну,
Вау, ти крута.
Я королева.
Хоча дивно, що воно пересохло з такими дощами, які тут були.
Папс, понюхай. А, пахне. Пахне?